Слойки з бананом та шоколадною пастою. М-м-м. Нам потрібно слойоне тісто, шоколадна паста, банани, яйце, борошно. Нарізаємо банани листочком. Розморожене тісто розкачуємо та нарізаємо квадратиками. По краях робимо надрізи. Всередину розмащуємо шоколадну пасту. Додаємо банану. Закриваємо слойку, формуючи косичку. Збиваємо яйце та змащуємо слойку. Зверху посипаємо кунжутом. Кладемо в духовку на двісті градусів двадцять хвилин. І все, наші слоєчки готові. М-м-м. Всім смачного!